Вітаю, шановні українці в Німеччині. Дуже важлива інформація. В Німеччині пішла хвиля анонімних скарг на українських біженців, які отримують Bürgergeld. Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал. Друзі, мені останнім часом багато людей пишуть і розповідають історії про те, що на них поступила анонімна скарга, що нібито вони отримують виплати Bürgergeld в Jobcenter і при цьому, що нібито десь там підробляють і отримують доходи. І всі ці анонімні скарги об'єднує декілька дуже цікавих моментів. По-перше, всі ці люди, які до мене зверталися, дійсно нічим не займалися і не мають ніякого відношення там до незаконного підробітку. Але дивує той факт, що у всіх цих людей були сторінки в Інстаграмі, в Фейсбуці, де вони колись раніше, там до війни, надавали якісь послуги, і ця інформація до сих пір залишилась і є на їх сторінках в соціальних мережах. І от хтось бере просто анонімну скаргу, розписує, що така-то людина, наприклад, він там викладач іноземної мови, психолог, фотограф, музикант, викладач фізичної культури, юрист, медик, і він онлайн консультує людей і заробляє на цьому там 2-3 тисячі євро. Тобто два критерії, які об'єднують всі ці анонімні скарги. По-перше, це те, що у людей є відкриті профілі в соціальних мережах, які використовуються для обґрунтування цих анонімних скарг, що нібито ось дивіться, в цієї людини є профіль там, наприклад, психолога, да, він психолог і надає консультації, і при цьому заробляє 2-3 тисячі євро. Людям приписують якісь нереальні заробітки, хоча всі ми чудово розуміємо, що на цих там консультаціях ну, нереально заробити в інтернеті такі кошти. От, але в більшості випадків всі ці скарги по своїй суті дуже схожі. І я не можу сказати і не можу припускати, хто це робить. Можливо, це якісь там погані люди, а можливо, це і самі працівники даних органів таким чином намагаються списати українців і скинути українців з виплат. Але будьте дуже обережні. Що можу вам порадити? По-перше, друзі, ви повинні пам'ятати, що перш ніж відповідати Jobcenter на їх листи, 10 разів обдумайте те, що ви пишете. Будь-яка кома, будь-яке неправильне слово на німецькій мові в першу чергу буде витрактовано проти вас. Запам'ятайте, перш ніж писати лист, 10 разів подумайте, що ви там написали, і порадьтеся зі спеціалістом, з адвокатом, з рехтсанвальтом. От, порадьтеся, перш ніж його відправляти. Друге, друзі, дуже важливо, пам'ятайте, що ви не можете не відповісти на лист Jobcenter, тому що у вас є Mitwirkungspflicht, обов'язок співпраці.
І ви повинні відповідати на ці листи. Тобто це така, знаєте, палка з двох кінців. З однієї сторони, ви не можете не відповісти, ви зобов'язані дати відповідь. З другої сторони, ви повинні дати відповідь таку, щоб вона не нашкодила вам. Оце дуже важливо. Відповідь повинна бути дуже аргументованою. При цьому ви не повинні надати неправдиві дані. Ви повинні давати тільки правдиві дані, але при цьому так, щоб вони ще й не нашкодили вам і вашому статусу, і щоб проти вас там не порушили кримінальну справу або вас не зобов'язали повертати кошти. Тому будьте обережні. Я, наприклад, не можу вам радити закривайте свої сторінки в соціальних мережах, тому що я ще не до кінця вивчив цю тенденцію і проблему. Але поки що, друзі, у мене вже було більше 20 таких історій, які кажуть про те, що все-таки анонімні скарги на наших українців поступають. Тому майте це на увазі. Не факт, що це пов'язано з вашими знайомими якимись чи рідними, які хочуть вам там зробити погане. Це може бути, друзі, і сам працівник цього державного органу, який міг це зробити. В принципі, це може бути будь-хто. Але майте таке на увазі, що от певна хвиля, певна тенденція пішла. Будьте обережні з цим. І обов'язково, друзі, зробіть репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.